Друзі, всім привіт! Вибрався покопати в прекрасний ліс. Він старенький, він цікавий, так що покопаємо. Тут зараз, друзі, просто літо, після дощів. Вчора був сильний дощ, тому тут в лісі царство комарів і спасіння від них лише одне – повністю вдітися. Я вдів на обличчя сітку, таку як носять кожен поважаючий себе бджоляр, і буду відстроюватися. Так, відстройка ґрунту. Все. Ну і будемо щось пробувати знайти. Так, це фольга. сто відсотків гарантія. Будемо пробувати якісь цікавіші сигнальчики знаходити. Все ж таки тут П С В було. Перша світова війна, хто не знає. Абревіатура. Видимість, друзі, в лісі для мене майже нульова. Бо, по-перше, я й сам бачу не дуже добре. Крім того, ще й е, сітка на очах. Насправді, вона, і вона дуже рятує. Якби не вона, друзі, тут копати було просто нереально. Перебувати в лісі, в принципі. Але вона і свої корективи вносить. Цікавий сигнальчик копну. А ну ж, щось цікаве. Опс, два. Викинув. Екс. Хочеться, друзі, знайти якусь кокардочку, щось таке, ну, в принципі, очевидно. А знайду я, напевно, какашку на паличці. Як, в принципі, все. Ну, і цей раз так само. По суті, какашка на паличці. Дротик. Збирати особливо немає куди, буду кидати прямо в самий глиб коріння. Надіюсь, що це не дуже вас засмутить, що я так роблю. Раз, друзі, металолом стало шукати, в принципі, безсмислено.
Звичайно, старий запас заліза, який у мене є, я не викидаю. Але нового не дуже збираю. Ціни за залізо зараз нульові. Ну, простіше не напрягатися, а шукати монетки в легкому темпі. Ну. Ой, друзі, скоріше всього, це якась пробка чи щось таке. О! Вже вдарив. Скляна фляжка з горлишком. Не більше. Ямку обов'язково прикопуємо. Що-що, а ямки я прикопую. Як бачите, є такі різні ямки. Туди-сюди. Ну, тобто тут двіжняк був. Ого-го. Такс. Сигналів, правда, що небагато. Лісок підвибитий з одної сторони. Отакі відносно чисті місця тут прям люди їх роз, рознесли аж. Це була фляжка горілки, друзі. Не думайте, що я пропускаю якийсь ласий сигнал, це теж якісь фляжки. Хоча, знаєте, іронічно, якщо там збоку лежав якийсь капен позолочений, і над ним фляжка горілки. І я його не купнув через те, що бачив фляжку горілки, а там був капен золотий. Можливо. Декс. На жаль, це не капен, а просто пробка. Ну, ймовірність дев'яносто відсотків, що тут ще одна пробка. Або щось цікаве. Ну, мало ймовірно, але щось цікаве. Надіятися. Швидше все-таки пробка. Так, дивимося. На самого верху. Що ще може бути з самого верху? Ще одна пробка. Під дерево і забуваємо про її існування.
Дивуюся, як люди могли стільки в лісі бухати. Тож, блін, треба мати витримку тен, скло. Зразу геть, друзі. Просто зразу. Який сигнал, це навіть не варто, не вартий сил на нього потрачених. Так, дорога якась. Кудись вона веде. Сигнали на ній копати це буде смертельно незручно, тому я її просто пройду. Це, друзі, називається лісовий коп. Ох. Тоді місце і перспективне порівняно з усіма іншими місцями. Бо лісів коло мене хоч гать гати. Але я вам, друзі, скажу, що цей ліс ще самий чистіший. Порівняно. Ну, як самий чистіший. Він просто хоч має отакі от полянки, на яких можна побігати і покопати. Бо на інших просто... Це, друзі, я до ровера собі таке взяв штучку, може ви замітили на лопаті у мене. Аби лопата прив'язана до ровера, фарбу не здирала. Така штука, лайфхак. Екс, сигнальчик. Копаю, мені здається, заглибоко весь час. Пін лежить в рюкзаку. Поки що не достаю, не бачу смисла. А всі сигнали поверхневі, пробочні. Нема що дуже доставати піна. Ну, стара совєтська пробка. Так. Все, надіюся, побачити якусь, може, німецьку пробку Другої світової, щось таке. Чи Першу світової. А, з такими пробками треба вже мати везіння.
Так що тут лежить? А тут лежить фляжка. Зразу геть. Мусор. Хтось скаже, е, поліз в якусь сраку, от у тебе мусор. Я вам, друзі, скажу, блін, нема кращої. Просто цей ліс порівняно чистий. Просто собі навіть я не розумію людей, які от там кажуть, що у них, ну, якщо радянщина, то там, от не знаю, от, як перерубала радянщина. У мене так немає в лісах. У мене от така от каша. Би не от такі от площечки, було би геть сумно. Тут хоча б, хоч і сигналів нема, але, блін, хоча б походити можна. Ліс просто капець який заросший. Тут що, ну, осінню легше трохи, чесно кажучи. Але не так, щоб дуже значно. Оті всі патички, вони існують. Існують вони постійно. А я зачепився за глибокий сигнал. Надіюсь, не пробка. Текс. Дивимося. Що ж тут таке є? Опа. Куля, друзі. Воєнщина попадається. Ха, хоч щось. Вже хоча б не цей, не кусок дротика. Вже краще, заберу її. Куля це вже хоча б цікавіше. А дивіться, друзі, отут була ямка якогось копаря. Хтось не закопав нормально. Хоча б таку от, прикиньте, друзі, би воно нормально було, блін. Що ж ви так, товариші копарі? Якщо хтось побачить моє відео, то я думаю, що він ліс впізнає.
Я звертаюся до вас, закопуйте ями. О, тому що тому кажуть на копарів всіх, що ви тварі, не закопуєте ями. А так не закопує одне гамно. А кричать на всіх. Та, сигнальчиками все слабенько, звичайно. Але маємо, що маємо. Благо цей лісок невеликий. І тут наче як всякі вовки і так далі не водяться, що не наводить на творчий лад. Це, це дуже відносний погляд. Я так би, я би навіть так сказав. Тому що якщо олені на полях зустрічаються у нас, то чом би і вовків не було в маленьких гаях. Цей ліс, друзі, панський. Тут колись жив пан. Ну як жив? Він жив збоку коло ліса. Зараз там людські хати. Тут зараз вороночки. Ходжу коло воронки. Як сигнал б'ється. Надіюсь, не пробка. Я купую саме цей сигнальчик і ще один. А ну ну ну, хоч би не пробка, хоч би. Хоч би не пробка. Ну, в принципі, не пробка. Моя просьба була вислухана. Але це дріт, який я залишу в самому корені дерева. Фух. Чуєте, друзі? Але сигнальчик. Що це було, скло? Чи мені почулось? Ну, я ще раз купну.
Це, походу, скло. Ага. Зразу геть. Бачу. Пробка. Ой. Чому ж люди не могли хоч трохи з собою мусор виносити після бухічів? Блін. Випили собі. Та й розходимося. А ні. Де випили, там і там і насрали. Чисто. Щоби на дереві. Щоби вирізала на дереві, тут був Ваня. І було би остаточно все понятно. Ой. Текс. Хтось десь є. Хто не видно. Ага. На жаль, видно. Це проба. Стара гнила пробка. Угу. Тут єдиний район, де відносно чисто. Що відносно чисто, все. Люди дичили і йшли бухали. Взагалі не думаючи по якусь історичність місця. А тут був прекрасний панський гай. Тут була, друзі, в цьому гаю його не існувало раніше. В тисяча сімсотих роках його висадили. Тут такі от грубі дерева, це якісь чи липи, чи щось таке. Це благородний ліс і направду цікавий. Обкопаний, правда, не я один то знаю. Інформація, на жаль, не секретна. Ну, але як можна обкопати такий ліс? Це ж без шансів. Ох, вийшов на сонечко. Але є. Хочеться з вами сигнальчик знайти і виключатися. Текс.
А М Д не бачить тут сигнальчиків. Сумно. Підозрюю, друзі, що моя стратегія виходжування така погана, що кожний професійний копар скаже, що я гамно пропустив пів ліса знахідок, якщо не вісімдесят відсотків лісу. А я навіть погоджуся з цим. Но скажіть мені, як легше і краще, і що не пропустити вісімдесят відсотків знахідок, копати в такому от місці. А просто, ну, якщо є професіонали, які вміють телекінезом розкидувати цей кущі, ну то моя повага. Тоже хочу телекінез в такому разі. Ну, але я так не вмію. Хочеться, як нормальних людей. Ідеальний лісок, з тіньком, мало комарів. Ну, маємо щось таке. М-м. Сумно. Я ось вийшов на чисту місцину. Ура! Надіюсь. Ні, нема надії. Все, скоріше всього, якась велика пробка. А пробка і горлишко. Щось в цьому плані. Надії на щось хороше жодних. В принципі, я і був правий. Надії на щось хороше жодних. Люди просто бухали.
Якщо є чиста частина ліса, все. Знак. Тут бухали. Мене це просто, друзі, дивує. Як можна було б стільки випивати? Я розумію, на якихось типа кемпінгах, щось коло дороги. Але, блін, зариватися на пів кілометра в ліс, аби бухнуть. Ну, я вибачаюсь, для мене це дикість. Так. А ну давай, якась пробка. Вискакуй. Там. В таких кущах не пошукаєш. Звичайно, мені би сильно поміг якийсь потужніший прилад. Наприклад, сімплекс. Хоча для тих кущів він би теж не дуже поміг. Але у боротьбі з конкурентами, які тут копали, він би був саме то. Чи щось в тому роді. І що тут є? Велика пробка. А, велика банка. Ну що ж, друзі. Велика банка, я думаю, що це була кінцева на сьогодні знахідка. Кому сподобалося відео, лайкосик. Пише коментарі, всі коментарі відповідаю. І до нового випуску.